Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні тема калібрахоа. Але перед початком відео хочу сказати, що з сьогоднішнього дня відео будуть виходити на українській мові. Це мій вибір, прошу його поважати. Назву я залишила такою, як і була, бо там дуже багато відео з мого, як можна сказати, минулого життя, життя якого немає. Тому я його залишила, бо воно дуже важливо для мене. І також багато людей пише, що Оля, не міняй канал, назву каналу, бо вони вчаться по цим відео вирощувати квіти. І вирощувати для себе, і вирощувати на продаж, тому я його залишаю. А сьогодні тема калібрахоа. Люди, багато людей думає, що це дуже складно вирощувати калібрахоа. Я хочу показати, що це зовсім не так, і хочу показати, чим відрізняється вирощування калібрахоа від петунії. Калібрахоа вирощується з черенка, є насінневі калібрахоа, але про них я не буду нічого зараз казати. Я вирощую тільки з черенка, і черенок можна придбати з отаких касет. Він виглядає приблизно отак. Буває трохи менший, трохи більший, але приблизно отакий. Що потрібно з ним робити і в чому різниця від вирощування ампельної петунії? Перше, що потрібно для калібрахоа, це субстрат. Субстрат трохи відрізняється від субстрата для ампельної петунії. Для ампельної петунії ми використовуємо субстрати з кислотністю десь приблизно п'ять і п'ять, то для калібрахоа це п'ять, трошки кисліший. Зовсім не потрібно його висаджувати в торф для лохини. Достатньо взяти такий субстрат, який ви використовуєте завжди для петунії, і десь четверту частину додати субстрату для лохини. Добре перемішати, і все можна вже висаджувати таку калібраху. Коли її прищіпувати? Коли ви пересадите калібраху, то можете не чекати і зразу е, прищипнути кожен пагон. Е, часто дуже е, калібрахо тільки один пагон. Беріть його і прищіпуйте. Де прищипнути? Залишайте десь три-чотири листочка і прищіпуйте. Тоді вони дуже швидко почнуть розвиватися бокові побіги, і калібраха почне кущитися. Ось приблизно ось так.
Якщо її не прищіпувати, то ось що виростає. Оцю калібраху я не прищипнула. Як бачите, вона дуже довго, теж починає кущитися, але дуже висока. Мені це зовсім не подобається, і якщо мені потрібно зробити дуже гарний кущ, то я буду десь приблизно на такій висоті її прищіпувати. Оцю верхушку кожен пагон можна взяти для черенкування, якщо він потрібен, якщо ні, то просто викинути, але не жаліти. Тому краще її прищипнути, якщо ви хочете виростити дуже гарну калібраху. Ось приблизно такий кущ повинен бути, коли виростає розсада калібрахоа. Якщо калібрахоа у вас дуже висока, і ви бачите, що вона вже переросла, то краще її обрізати. Ось як і я тут зробила. Зразу починається кущитися, виходити, просипатися почки. І, як бачите, скоро вже все налагодиться і кущик буде теж дуже гарний. Хочу замітити, що в цьому році дуже багато хмарних днів і багато рослин витягується. Про це я зніму ще одне відео і поговоримо і про це. Але поки що будемо розмовляти, як виростити гарний кущ калібраху. Значить, перше, що потрібно зробити, це гарний субстрат. Ось у мене тут кущ калібраху. Цей кущ, тут два череночка, це Bloomtastic Blue Sky і Bloomtastic Pineapple. Як бачите, дуже гарний під наш прапор. І що робити далі? Як бачите, вони дуже гарно вже розрослися, але все ж таки, от кожен, кожну верхівочку я зараз пройду і отак теж буду прищипнати. Чим відрізняється підживлення калібрахоа від підживлення ампельної петунії? Ми підживлюємо їх приблизно однаково. Чим відрізняються шкідники? На петунії у мене ніколи не було тлі. На калібрахи може з'явитися тля навесні. Тому завжди оглядайте рослинки, і якщо побачите тлю, то обов'язково оприскуйте. Може бути біла крилка, але це не обов'язково. Ті ж самі шкідники, що і на петунії, нічого страшного взагалі немає. Які хвороби? Хвороби – це сіра гниль, вона особливо Небезпечно, коли рослинки дуже малі, коли отакі череночки, то якщо дуже сильно поливати, дуже велика вологість, то вони дуже швидко заболіють і можуть зовсім пропасти. Може боліти мучнистою росою, але це все залежить також від того, як провітрюється теплиця, від того, яка температура в теплиці, яка хмарність на вулиці, бо взагалі цей рік сприяє хворобам, бо дуже багато людей не хоче топити, і холод плюс хмарність, дуже велика вологість, дощі, це все сприяє захворюванням. Але це все поправимо, якщо ви проводите профілактичні засоби або вчасно оприскуєте рослинки. Тому з цим проблем я не бачу. Дуже мало чим відрізняються. Калібраху поливають трохи менше, ніж ампельну петунію, бо у неї набагато менший лист і вона не так багато п'є води, як ампельна петунія. Тому, коли поливаєте, звертайте на це увагу, щоб її не переливати. Бо якщо перелити калібраху, то, звісно, вона може пропасти. Тепер я вам покажу деякі сорти, які у мене розцвіли. Як я казала, оце серія Bloomtastic, у неї дуже великі гарні квіти. Це Blue Sky і Pineapple. Оце у мене в касеті тут Aloha Double Lavender. Отака гарнюча. Це кабарет Red Kiss. Це кабарет Licht Ye. Вона дуже схожа на Bloomtastic Rose Quartz, але у той трошки більший, більша квітка. Отака квіточка це Aloha Cherry Red махрова. Оце теж Aloha махрова, це Dark Pink. Вона зовсім не схожа на ту, що була в каталогу, у неї дуже гарний кольор. Оце Lemon Slice. Оце Bloomtastic Lavender. Так, це Pineapple. Дуже гарний колір, мені дуже подобається. Так, знову Bloomtastic Blue Sky. І ось такого кольору Bloomtastic Purple. Поки що більше нічого у мене не цвіте, бо дуже, дуже пізно пересадила. Теплиця була вся зайнята черенком, черенкували теж і в теплиці теж, і під ліхтарями. І чого таке не було в цьому, в цьому році.
Але тепер чекаю, що розквітнуть, і думаю, все буде гаразд. Але, як бачите, гарна, зелена, без хлорозу. Так що я думаю, що і ви теж зможете виростити таку ж гарну, як і в мене. Так що, як бачите, не все так страшно. Вирощувати можна, треба вчитися. І будемо прикрашати нашу країну, і все буде добре, буде наша перемога. І всім мирного неба. До нових зустрічей!